Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні друге вересня, вівторок. Спочатку коротко основні теми випуску. Свято першого дзвоника у Миколаївській школі номер тридцять п'ять.
Ну, конечно, это праздник для всех детей, для всех ребят, для первоклассников в первую очередь.
шістнадцять дітей-переселенців з Донецької та Луганської областей прийняла до себе велика шкільна родина. Напередодні Дня знань дітям-переселенцям із Криму миколаївські волонтери влаштували справжнє свято з подарунками. Перший дзвоник сповістив про початок нового навчального року і в двох провідних вишах Миколаївщини – Національному аграрному університеті та у Первомайському політехнічному інституті Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Отже, ми розпочинаємо. Народні депутати з другої спроби прийняли відставку міністра економічного розвитку і торгівлі Павла Шеремети. Як передає кореспондент Укрінформу, відставку підтримали двісті п'ятдесят два нардепи. Тим часом президент України Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до законів України про військовий обов'язок та військову службу та про засади запобігання протидії корупції. Закон врегульовує законодавство задля сприяння переходу Збройних сил України до комплектування особового складу на контрактній основі, а також спрощення процедури і скорочення часу, необхідного для здійснення призову громадян на військову службу у разі виникнення кризової ситуації, що загрожує національній безпеці України, оголошення рішення про проведення мобілізації та або введення правового режиму воєнного стану. І переходимо до подій місцевих. Перший дзвоник у школі номер тридцять п'ять пролунав вчора для шістнадцяти дітей з Донецької та Луганської областей. Їхні сім'ї прийняв Миколаїв.
Чутно дзвоник, перший урок, школа зустрічає нових учнів. Хвилююча хвилина як для дітей, так і для батьків. Тут починається копітка робота педагога. Від першого заняття залежить дуже багато. Спочатку дітей лише знайомлять із новим періодом їх життя і роблять це максимально цікаво.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати.
В этот день все вспоминают свое детство. А детство, к сожалению, прошло, и поэтому немножко сумно по-украински, да? Ну, конечно, это праздник для всех детей, для всех ребят, для первоклассников в первую очередь.
Для школи це вже п'ятдесят перше свято. За останні роки в школі відбулося багато змін. Насамперед це стосується дітей. Оновлені класи, сучасні вікна, комп'ютерний кабінет, зроблено ремонт. За словами директора, це все завдяки батькам та педагогічному колективу. На велику допомогу надала і місцева влада. На жаль, іноді і цього замало. За недостатнім фінансуванням в школі не встигли завершити спортивну залу.
Учителя набирают первый класс, первый класс шестилеточки.
Очень к ним нужно относиться лояльно, с душой, по-матерински, в первую очередь, а потом уже знания. Детки – это наши цветы, и их нужно лелеять, беречь, лелеять.
Разом із миколаївцями до школи йдуть діти із Луганської та Донецької областей. Їх вже шістнадцятеро. Директор наголошує, що ці діти йдуть до школи на рівні з іншими. Навчальний заклад плідно співпрацює з Національним університетом кораблебудування та морехідною школою. Цього року випускний морський клас має отримати не тільки загальну освіту, а й спеціальність. В школі не забувають і про культурне виховання.
Анастасия Николаевна, я придумывала танец.
Четырем прибавить два, по слогам читать слова. Учит в школе, учит в школе, учит в школе. Книжки добрые любить и воспитанными быть. Учит в школе, учит в школе, учит в
Ігор Карманов, телевізійні новини Миколаївщини.
А дітям переселенців із Криму миколаївські добровольці допомогли зібратися до школи. Окрім подарунків, діти отримали розвагу у вигляді справжнього казкаря, який протягом кількох годин не полишав жодну дитину без уваги. Більш детально у сюжеті.
Миколаївські волонтери влаштували благодійну акцію для ста сорока дітей військових, які не прийняли присягу в Криму. Вони вирішили бути вірними своїй державі, не дивлячись на обіцяну велику заробітну плату. Військові залишили на півострові все своє майно та почали нове життя в Миколаєві.
Эта акция продолжение э, той работы, которую мы делаем. Это патриоты Николаева, которые э, понимают, что, хотя, может быть, их где-то запоздало, но нужно заниматься вопросами армии, людей, которые, э, ну, так вот получилось, что сейчас вынуждены защищать наши границы. Вот. И сейчас мы проводим очередную акцию.
Євген розповів, що кожній дитині вони подарували пакунки із всім необхідним до школи. Для школярів початкових класів волонтери підготували ранці із канцелярським приладдям.
Это хорошие ранцы первоклассникам и не только первоклассникам. И э, полный набор вот э, таких первых, по крайней, по крайней первой необходимых, набор для э, школьника, там тетради, ручки, пеналы, э, блокноты, э, ну, плотный портфель <laughs> детский.
Активіст заявив, що кошти для подарунків надали його друзі, віруючі люди. Вони одразу відгукнулися на його пропозицію допомогти військовим, а пізніше приєдналися й інші віряни.
Это наши друзья, это верующие люди. То есть мы э, как бы не сильно планировали вот так вот, просто, конечно, мы понимаем, что сейчас зона АТО больше нуждается, и мы все делаем возможное, но э, мы просто взяли, знаете, как попробовали, можно сказать, э, сказали, что вот, вот, ну а если вот еще и вот это, а если детям, не, э, вот. И, знаете, откликнулись люди.
Загалом сума, яку волонтери зібрали для свята, склала близько двадцяти п'яти тисяч гривень.
Перечисляли разные суммы были. Э, мне сейчас Ну, откровенно трудно сказать вот такое. Но в основном перечисляли, собирали волонтеры, уже перечисляли уже крупными взносами. А как они собрали, я вот не знаю.
Протягом свята дітей розважав казкар із Донецька Олександр Неріс. Він біженець із зони АТО і тимчасово проживає в Миколаєві. Єлизавета Сікварова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Не купувати на перше вересня квітів, а перерахувати ці гроші бійцям, які їх захищають. З такою ініціативою виступили випускники Новоукраїнської середньої школи, що у Березнегуватському районі.
Уперше за всю історію новоукраїнської школи у День знань випускники не подарували вчителям жодної квітки.
Вирішили підтримати наших бійців поранених з такою ініціативою, так як квіти кожного року купляються на велику суму і якби також багато дітей дарують їх, тому краще було б їх відправити на ліки пораненим бійцям.
Вчителі школярів підтримали і самі вирішили долучитись до акції.
Вчительський колектив і техпрацівники хочемо підтримати ініціативу учнів і перераховуємо свій одноденний заробіток теж на ці нужди.
Директор каже, майже чотири тисячі гривень передадуть у фонд матеріально-технічного забезпечення українській армії. Наталія Ячкалова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
В Україні першого вересня пішли до шкіл три з половиною мільйона учнів. Початок навчального року на територіях Донбасу, контрольованих законною владою, мав розпочатися також першого вересня. Що стосується районів, де проходить активна фаза АТО, то відповідно до наказу Міносвіти рішення про початок знань у школах повинні приймати місцеві органи влади, виходячи з поточної ситуації в тому чи іншому місті чи районі. При цьому для донецьких студентів навчальний рік розпочнеться з першого жовтня. Це пов'язано з тим, що через напружену суспільно-політичну ситуацію в регіоні студенти в минулому навчальному році не здали сесії. А Миколаївська національна аграрна академія відзначала першого вересня подвійне свято, адже цього року має ювілей тридцять років зі дня заснування. У гості до студентів, викладачів прийшли почесні гості, а найпочесніший президент країни передав свої вітання.
Цього року свято першого вересня в Миколаївському національному аграрному університеті відбулось особливо урочисто. Адже саме в цьому році Миколаївський національний аграрний університет святкуватиме тридцятирічний ювілей з дня заснування навчального закладу. Цю значну для університету подію не обійшов своєю увагою і президент України Петро Порошенко, який привітав з Днем знань студентство та колектив Миколаївського національного аграрного університету. Ректор університету професор В'ячеслав Шебанін привітав студентську родину та зачитав присутнім на святі вітання від президента України. Завітав на День знань до Миколаївського національного аграрного університету і голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь, який дав високу оцінку діяльності ректорату та науково-педагогічних працівників університету, злагодженій роботі студентського самоврядування Миколаївського національного аграрного університету.
Для мене це велика честь і висока честь сьогодні звертатися із словами поваги до тих людей, хто продовжив велику справу досить юного, але досить авторитетного навчального закладу, який за тридцять років виконав програму «Мінімум», перетворився із філії на інститут, на державний університет і став національним університетом, кращим з-поміж аграрних університетів сучасної України.
У День знань першокурсники університету та технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету отримали багато подарунків – символічний ключ знань, студентські квитки та феєричний і яскравий концерт, який на їхню честь влаштували студенти старших курсів, учасники різноманітних творчих гуртків художньої самодіяльності культурно-мистецького центру «Експромт».
Цього року напружена ситуація в Україні змінила підхід до святкування свята знань. Доволі стримано проходять урочистості у вищих навчальних закладах. Окрім того, до всіх традиційних заходів додалась хвилина мовчання за загиблими героями, які відстоюють цілісність України. Саме з цього і почались урочистості в Первомайському політехнічному інституті Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова та Первомайському політехнічному коледжі.
Як і належить, першого вересня, перш за все свято першокурсників. У цьому році новобранців навчального процесу приймали в альма-матер не просто теплими привітаннями, а ще й чудовим подарунком від почесного громадянина міста Первомайська Василя Капацини, а саме сучасним спортивним майданчиком.
Ми з гордістю говоримо сьогодні про наш заклад, один з найкращих на півночі Миколаївщини. Ми маємо сучасну матеріально-технічну базу, яка дозволяє проводити навчально-виховний процес на рівні державних вимог. Але багато років поспіль ми мали одну проблему – це відсутність спортивного майданчику для занять фізкультурою і спортом. З приводу цього питання ми багато разів звертали, зверталися в різні інстанції, багато нам обіцяли, але ніхто не брався за цю непросту справу.
У відповідь Василь Миколайович з вітальним словом звернувся до першокурсників та студентів, наголосивши на необхідності вбирання знань, якими з ними охоче поділяться викладачі.
Не зупиняйтесь на дорозі знань. Вона дуже цікава і нескінченна. І оті зерня знань, які будуть посіяні у ваших душах, вони обов'язково виростуть щедрим урожаєм мудрості і натхнення.
За привітаннями дійшов час і до першого дзвоника, який запросив студентів першого та другого курсів на пару. А ось нагода дати той самий дзвоник випала на честь почесного громадянина Первомайська.
Старшокурсників запросили на урочисте відкриття славнозвісного майданчика, який освятили представники Первомайської та Вознесенської єпархії. Ще спортивна молодь навчального закладу отримала у подарунок від мецената набір різноманітних м'ячів. Відтак Василь Капацина запросив студентів у світ нових досягнень та перемог.
Отже, ви дивитесь новини і далі ми поговоримо на такі теми. Мешканцям зруйнованого будинку по вулиці Лазурна, сорок у найближчі чотири дні дозволили забрати особисті речі.
Забрали то, что осталось, то, что не успели забрать, мебель, плитку пытаемся забрать, потому что только ремонт закончили недавно. Ну, ждем жилья теперь нового.
Після того, як мешканці будинку вивезуть свої речі, багатоповерхівку буде повністю демонтовано. Трагічна історія із щасливим кінцем.
Я на ходу біжу, знімаю одежу і ниряю от в цьому місці, ниряю, аж до, а дитина на середині тонула.
Звичайний сільський пенсіонер врятував семирічного хлопчика та його бабусю. Свято спорту у Миколаєві.
Правила цих змагань дуже схожі на правила Формули один. Якомога більше кіл зробити на високій швидкості за відведений на перегони час.
Відкриті всеукраїнські змагання із судномодельного спорту пройшли в обласному центрі. Отже, ми продовжуємо. Мешканцям будинку за адресою Лазурна, сорок, де дванадцятого травня стався вибух, дозволили забрати речі та демонтувати металопластикові вікна та двері зі своїх квартир. Про це далі в нашому відеоматеріалі.
Сьогодні та завтра це зможуть зробити мешканці четвертого, менш аварійного під'їзду, а в середу-четвер – третього.
Забрали то, что осталось, то, что не успели забрать, мебель, плитку пытаемся забрать, потому что только ремонт закончили недавно. Ну, ждем жилья теперь нового.
Нинішню ситуацію та подальшу долю прокоментував начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Олександр Герасіменя.
В пятницу состоялось заседание комиссии техногенно-экологической безопасности, на котором руководитель э, Д С К Шанаец Александр Сергеевич доложил о том, что проект прошел экспертизу и с двадцать девятого числа э, получен, подписан договор на начало работ с УКСом облгосадминистрации, который является заказчиком.
Для того, щоб прийти в свою квартиру, мешканцям необхідно пред'явити паспорти, а працівники М Н С фіксують, що саме виносять мешканці з будинку.
Некоторые не довыносили, вы как видите, и элементы мебели, и банки, и двери железные, двери, окна, ну и свои личные вещи каждой квартиры. Они приходят с паспортами, их записывает начальник отдела, сколько человек зашло, что выносят. Механизм тот же, как они и выносили свои вещи, когда мы проводили мероприятия по эвакуации.
Після того, як мешканці будинку вивезуть свої речі, будинок буде знесено. За розрахунками МНСників, це станеться за півтора-два місяці. Подальша доля земельної ділянки ще невідома. Олександр розповів, яку матеріальну підтримку дали мешканцям.
десять тысяч давали материальную компенсацию. Красный Крест там чуть-чуть давал.
Єлизавета Сікварова, Антон Небіс, телевізійні новини Миколаївщини.
Лічильники тепла як ліки від непомірних рахунків. До такої думки приходять все більше городян. Тому й встановлюють у своїх будинках лічильники обліку теплової енергії самотужки. А коли приходить період повірки приладів, у городян виникають запитання. Хто має платити за повірку лічильників – господар чи організація, яка надає послуги? Досліджувала тему Наталія Шкалова у рубриці «Очима репортера».
У Миколаївському департаменті житлово-комунального господарства міськвиконкому зазначають, якщо жителі багатоповерхівок самотужки придбали і встановили теплові лічильники, то й сплачувати за періодичну повірку, обслуговування та їх ремонт мають саме власники вимірювальних приладів.
Есть такие, их довольно немало. Это приборы, которые были приобретены людьми непосредственно за свой собственный счет в полном объеме. При таких условиях э, полномочий у нас выполнять работу на объектах, которые не находятся в коммунальной собственности, оснований нет. Это противоречит бюджетному законодательству.
Щоб зекономити і не платити за повірку, мешканці багатоповерхівок можуть передати лічильники обліку теплової енергії у комунальну власність, тобто на баланс житлово-експлуатаційного підприємства. Саме такі лічильники мають обслуговуватись і проходити лабораторну повірку за рахунок бюджетних коштів.
Затраты по поверке приборов учета тепловой энергии несет на себе бюджет города Николаева. Приборы учета, которые находятся в коммунальной собственности города и э, стоят на балансе жилищно-эксплуатационных предприятий, они ежегодно получают соответствующие предписания на необходимость поверки, ремонта. Проводится процедура закупки, после чего победитель торгов выполняет работы по поверке приборов учета тепла.
До офіційного початку опалювального сезону залишилося півтора місяці, але ще й досі не визначено, хто саме буде надавати послуги з перевірки та ремонту приладів обліку теплової енергії в житлових будинках Миколаєва за бюджетні кошти. Конкурсні торги цього року зривалися двічі з вини фірм-учасниць тендеру. Вони не досить серйозно віднеслися до умов подачі конкурсної документації, кажуть фахівці. Днями пройшла вже третя процедура закупівлі. Заявки на конкурс подали три фірми. Тендерний комітет у двадцятиденний термін має розглянути їх пропозиції та розрахунки.
Вот. Ну, постараемся быстрее, потому что счетчики поверять надо, городу такая услуга нужна. У нас один критерий – это цена. Вот. А наличие документов требует это уже законодательство. А нам главное для города – это минимальная цена этой услуги, вот, экономия бюджетных средств города.
Сума, яку заявили учасники торгів на виконання робіт, коливається від трьохсот шістдесяти шести тисяч до чотирьохсот сімдесяти тисяч гривень. До початку опалювального сезону мають пройти повірку сто дев'ять теплолічильників комунальної власності. На їх перевірку, поточний ремонт та установку у місцевому бюджеті передбачено шістсот тисяч гривень. Наталія Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, ми будемо стежити за результатами торгів і повідомимо вам, хто за шістсот тисяч бюдзе- бюджетних коштів забезпечить справність наших з вами лічильників до початку опалювального сезону. Тим часом герої нашого наступного відеосюжету, мабуть, на все життя запам'ятають цьогорічне літо. Семирічний Кирилко повертався разом з бабусею з гостин. Аби дістатися додому, потрібно було перейти дерев'яний міст через річку. Цю процедуру жінка з онуком повторювали не один раз, тому ніщо не віщувало біди. Коли до берега залишалось декілька метрів, хлопчик провалився у дірку та впав з восьмиметрової висоти у річку. Чим закінчилась ця історія, дивіться далі.
Мы вышли, я даже не знаю, как я догадалась спросить, где он живет.
Пані Валентина й досі з хвилюванням пригадує події того дня. Не стримуючи сліз, вона розповідає, як семирічний онук опинився у воді.
Прошла немного, там дырка была. Ну, Кирюшка оглядывается на меня, бабушка, и ножкой попадает в эту дырку. И все, и пошел. Упал.
До берега було близько п'ятнадцяти метрів. Жінка не тямила себе від розпачу та власного безсилля. Її семирічний онук, який не вмів плавати, щосили боровся за своє життя із водяною стихією.
Я уже хожу второй класс, но я плавать не умею.
Розуміючи, що час іде, жінка кинулася до берега і звідти намагалася якнайшвидше допливти до онука.
Возвращались мы уже я закутала эти лодку и передумали вещи.
Коли він був поряд, малий щосили вхопив її в обійми, не розуміючи, що тим самим наражає на загибель і себе, і бабусю. Тим часом місцевий житель Віктор Радчук, ставши випадковим свідком, не став гаяти ані секунди.
Думаю, знаєте, Херсону, по Ніколаєву і все. Потім я, я на ходу біжу, знімаю одежу і ниряю от в цьому місці, ниряю, аж до, до, а дитина на середині тонула.
Ось так збіг обставин, випадок долі, а головне – героїчний вчинок простого сільського пенсіонера змогли вирвати із водяної пастки маленького хлопчика.
Мы познакомились, когда он меня спас жизнь э, э, дядей Витей.
И я ему очень благодарен.
Свій вчинок Віктор Радчук героїчним не вважає. Головне – дитина жива і здорова.
Приятно, що я е, добре діло зробив, спас дитину.
Рятувальники Миколаївщини зустрілися із героєм, з маленьким Кирилом та його бабусею. Крізь сльози згадували вони події того дня. І добре, що фінал цієї історії виявився щасливим. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Ось такі справи. А село Бармашове, що на Жовтневщині, має своєрідну географічну особливість. Його майже навпіл поділяє місцевий ставок. Аби дістатись до рідних чи до школи, місцевим жителям доводилось йти в обхід кілька кілометрів. Тому довгоочікуване відкриття мосту стало для місцевих справжнім святом. На ньому побували і наша, наші кореспонденти.
Пішохідний місток, що поєднує дві половини села, побудували тридцять дев'ять років тому одночасно з новою школою. Але згодом він почав руйнуватися і використовувати його стало небезпечним для життя. Міст не стоїть на балансі в сільраді, тому виділити кошти на його ремонт не представлялось можливим. Селяни ходили по багатьох чиновницьких кабінетах з проханням допомогти відремонтувати таку важливу для них пішохідну артерію. Їх благання нарешті почули. Знайшлись і кошти на ремонт, і небайдужі люди.
Отремонтировать это мягко сказано, мы практически заменили, да, весь настил, убрали старое. И вот сегодня люди пригласили, это не наша инициатива, инициатива людей, пригласили, чтобы разделить с ними минуты радости. И э, скажу, что это не только наша работа, этот мост — это наша совместная работа.
К этому проекту залучалися э, следующие э, финансовые ресурсы. Значит, благодаря Александру Александровичу Жолобецкому был реконструирован этот мостик. Э, Сельский совет немножко помог краской, помог соляркой для подвоза земли, там, утрамбовки грунта и так дальше.
Красу на місточку наводили вже самі селяни, пофарбувавши його опори у патріотичні синьо-жовті кольори. В селі Бармашове проживає півтори тисячі людей. Більше тридцяти відсотків з них користуються цим шляхом майже щодня.
Когда мост не работал, я в школу ходил на ту сторону очень далеко, вот так по кругу. <laughs> Километра четыре, да, вот так обойти. А теперь сто метров и в школе.
Вдячні жителі села підготували для почесних гостей і меценатів святковий концерт. На цьому проблеми населеного пункту не вичерпані, але гарний початок вже покладено.
І сьогодні мені дуже приємно, що ми для вас зробили свято. В даному випадку це Олександр Олександрович Жолобецький, та людина, яка свої слова і свої обіцянки виконала. І дозвольте нам сьогодні для вас зробити це свято.
Наталія Якобсон, Артем Білібов. Телевізійні новини Миколаївщини.
І наостанок новини спорту. Днями в Миколаєві відбулися відкриті всеукраїнські змагання із судомодельного спорту на кубок імені Олександра Дремлюги. Подробиці в сюжеті моїх колег Катерини Трегубової та Євгена Мінакова.
В цьогорічних змаганнях в Миколаєві взяли участь команди з семи областей України.
В сумме двадцать спортсменов, шесть юношей, представляющие, ну, почти все классы, значит, э, имеющиеся в классификации. Участвуют э, трое мастеров международного класса, э, семеро мастеров, мастеров спорта по судомоделизму, мастеров спорта Украины и э, пять человек кандидатов в мастера спорта.
Змагання, що відбувалися на відкритій воді на Флотському бульварі, визвали неабияку цікавість у миколаївців і гостей міста.
Правила цих змагань дуже схожі на правила Формули один. Якомога більше кіл зробити на високій швидкості за відведений на перегони час.
Всі із захватом спостерігали за перегонами, хвилювалися, вболівали.
Высшее мастерство достигается буквально нюансами, тонкими мазками, тонкими э, успехами самого конструктора. Ведь мало того, что сделать модель надо, ей надо еще и управлять на скорости в семьдесят-восемьдесят километров в час.
Попереду у українських спортсменів участь у гран-прі в Мінську, а в досягнення цього року можна вже занести вихід до фіналу в чемпіонаті світу, який відбувся у Німеччині.
Участников там до восьмидесяти участников в каждом классе, так что попасть в финал – это уже достижение. В финал попадает двенадцать человек в этом классе В или десять человек в О.
Миколаївські спортсмени не пасуть задніх, успіхи очевидні, адже участь у змаганнях – це нова сходинка майстерності.
Мы активно участвуем, прогрессируем, стараемся развиваться к мировым, к мировому уровню, стремимся. В общем, есть результаты. Э, Вот в одном классе я сейчас первое место выиграл. Мы фанаты, скажем так, то есть зацепило это с детства и просто уже это как образ жизни.
А також участь у змаганнях є кроком, що наближає до здійснення заповітної мрії кожного справжнього спортсмена.
Стать чемпионом мира.
Катерина Трегубова, Євген Мінаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Отже, це був останній відеосюжет нашого випуску. Далі на вас ще чекає прогноз погоди. А я бажаю вам ставати чемпіонами не тільки у спорті, але й у житті. До побачення.
За даними синоптиків, третього вересня у Миколаєві та області очікується хмарна погода без опадів. Вітер північно-східний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря тридцять один відсоток. У Миколаєві нічні температурні показники досягнуть позначок плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три градуси. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти — тридцяти одного градусу тепла. На території області вночі прогнозується плюс двадцять, плюс двадцять два градуси, а вдень стовпчик термометра зупиниться на позначках плюс двадцять сім, плюс тридцять два градуси.